Доброго дня, друзі. І хоч я вам хотів нагадати, я забув вам сказати, ну я, ну, оскільки Майнкрафт вже день народження, 15 років, роздавали такі предмети, які я начепив на свій скін. І тому тепер канал називається не Веселко Games. Не буду називати Веселко Games, а я його назвав Елей Games. Тому що я полюбив таку ну, що мені сподобалася така маска Елея, і я її надів на себе. Ну, ви думали, що вже можна відписуватись, а я вам скажу, якщо хочете підписуватися, то пропустите дуже масштабні ролики. Я взагалі збираюсь зробити супер довгі ролики, де я можу аж з, не знаю, з яким числом моїх друзів і грати в Майнкрафт і по максималці виживати. Тому не підписуйтесь від каналу. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну а на тому в мене не все. Ну, та ще й я маю що ж сказати, ну я там сам не знаю, що вам розказати. Ну, відео в реальному житті будуть не так часто виходити тепер, бо я передумав так часто робити відео. Тому давайте всім па-па і до скорих зустрічей.